Усі крадуть. Довкола безлад, влада бездіє.
Пропало все.
Дійти до подібного рівня фаталізму не складно, якщо достатньо часу посидіти у Фейсбуці. Все-таки корупція, закупівля бруківки замість дронів чи незаконна забудова не можуть не вганяти в апатію. Уявімо, ви подивились відео від BIHUSinfo чи прочитали публікацію в Чесно і хочете кричати. Так а робити з цим що? Привіт, з вами Альона. І сьогодні ми поговоримо про те, чому народовладдя – це не лише про вибори. Розберемось, наскільки дієві в Україні петиції та громадський бюджет, де шукати волонтерські можливості і коли варто задуматись про власну ГО. Чи реально бороти корупцію, сидячи на дивані? Та зрештою, як саме проактивність може навіть зменшити ваші платіжки за комуналку? Поїхали, неаполітичні. Буду з вами відверта. Це той тип відео, заради яких я створювала цей канал. Відео про розуміння своєї країни та те, як її змінювати. Відео про ветеранську політику, судову чи пенсійну систему. Але ці відео не хайпові, як розбір геополітичних чи гостросоціальних питань. Це відео ніколи не завіруситься. І моя надія лише на вас, мої глядачі. Я рідко прошу чи нагадую ділитися нашими відео, але в цей раз прошу вашої допомоги з поширенням. Тут буде маса корисної інформації з конкретними інструментами для дій. Всі посилання також будуть в описі під відео. Тому наша найперша рекомендація та крок до кращого майбутнього почнеться саме з поширення цього відео та підписки на наш канал. Було б дуже зручно, якби для змін на краще було достатньо раз на кілька років ходити голосувати. Але, на жаль, реальний світ так не працює. І демократія починається тільки тоді, коли замість установки «держава мені винна» приходить розуміння, що ми самі і є держава. Та чи обов'язково збирати власну партію, щоб вважатись політично активним? Звичайно ж, ні. Але якщо ви хочете інструкцію, як почати власну політичну партію, пишіть в коментарях. Почати варто з банальної відповідальності за себе та своє оточення. Хоча б в такому простому питанні, як інфогігієна. Чим складнішою стає ситуація на фронті або з енергетикою, тим більше маніпуляцій просочується навіть у якісні ЗМІ. Натомість більшість українців нині дізнаються новини з Телеграму. А основним їх джерелом у дві тисячі двадцять третьому році стала труха. Що не так з каналами, які несуть нульову відповідальність за свій контент, вкотре розбирати не будемо. Але чи цікавились ви, скільки ваших родичів досі їм довіряють?
По статіст, по статистиці сімдесят відсотків людей дізнаються про новини із телеграм-каналів.
Це правда.
Перемкнувши своє найближче коло на щось надійніше, ви вже понизите середній градус зради по країні. І допоможе в цьому так званий білий список медіа. Його щороку оновлює Інститут масової інформації. І станом на зараз там є лише тринадцять українських ресурсів. Чому так мало? Бо при його складанні враховують не лише дезінформацію, а й такі етичні моменти, як наявність реклами казино. За схожим принципом впорядкована і мапа від Детектор Медіа. Але там базовий список доповнено ще й якісними регіональними ЗМІ. Все ж, якщо читати виключно Т С Н, може здатись, що журналістів хвилює сама столиця і про вашу рідну область забувають. І вихід – це саме локальні видання. Якщо ви з Харківщини, почитайте хоча б «Люк». Мешканцям Івано-Франківщини радимо «Куфер», а Сумщини – «Цукор». Тим же, хто добре володіє англійською, може здатись, що найбільш надійний варіант – обрати іноземні ЗМІ. Однак нюанс тут в тім, що для них ніяких білих списків просто не існує. Так, щось подібне вже почали складати репортери без кордонів. Але навряд чи можна довіряти переліку, де фігурує дуже нідерландський канал «Дождь». Ба більше, ніякі рейтинги все одно не вбережуть вас від невдалих текстів у відносно пристойних Політіко або New York Times. Чи варто через це ставити на іноземних ЗМІ хрест? Ні. Але здоровий рівень скепсису не завадить. Слідкуйте за проєктами факт-чекерів, на кшталт рубрики Washington Post, наших StopFake, VoxCheck чи OSINT агенції Мольфар. І не поширюйте те, в чому не впевнені. І якщо бачите сумнівні колонки в авторитетних медіа, краще загугліть ім'я експерта і гляньте, чи не є він якимось екс-співробітником московського офісу бі бі сі. Якщо ж проблема не в фейках, а в наративах, то варто пам'ятати, що вісімдесят відсотків іноземних видань не мають повної редакційної незалежності. І на те, що вони пишуть, може впливати політика місцевих бізнесів, урядів чи партій, як от республіканців США. Тож скролити вниз сторінки та перевіряти власників незнайомих ресурсів зайвим не буде. Однак, припустимо, що вам трапився відверто проблемний матеріал. Що тоді робити? Якщо для закордонних ЗМІ найдоступнішим варіантом є дописи в X, які не факт, що помітять, то для українських ЗМІ все дещо простіше. Замість того, щоб нарікати на їх заангажованість, можна просто подати скаргу на токсичний контент в Інститут масової інформації. Заявити можна не лише про фейки, а й про будь-яку наругу над журналістською етикою. Це проста Google-форма, яка не вкраде у вас багато часу. Але шансів на поповнення у нашому білому списку так з часом ставатиме більше. Тож, якщо вам близька боротьба за якісний інфопростір, починайте з вітчизняного. Загалом, правило братись за локальне перед тим, як перейти до глобального, працює з будь-яким активізмом. І якщо хочете змінити світ, Спершу придивіться до власного району. Коли ви створите собі надійний інформаційний контекст, вам на очі куди частіше потраплятимуть не надумані, а цілком реальні проблеми. І тут постає одвічне питання: а що я можу з цим всім зробити? Взяти хоча б халепу з енергетикою та супутнє здорожчання тарифів. Так, це неприємно, але грати на руку ворогу протестами явно не вихід. Так само, як і вірити в казки про легкі рішення. Натомість відповідальна позиція – це як мінімум вчасно платити комуналку. Одні тільки кияни наразі заборгували понад сім з половиною мільярдів гривень, які місто могло б спрямувати на ремонтні роботи. І очевидно, що відновлення – процес не з швидких. Тому, крім надій на краще, є сенс задуматись і над енергоефективністю власних осель. Так, заклик включатись в життя локальної спільноти – це не тільки про суботники. Сьогодні громади можуть прямо впливати на рівень дискомфорту, який приносять відключення світла, та зменшувати суми власних платіжок ледь не в половину. Варто лише проявити дрібку активності. Перш за все, розгляньте ідею створення О С Б Б, якщо ваш будинок його ще не має. А ті ж, хто вже це зробив, можуть подавати заявки на державну програму «Енергодім», що працює за принципом сімдесят на тридцять. Тобто більшу частину вартості обладнання, яке берегтиме вам взимку тепло, покриє держава. Так само і з придбанням генераторів. Ціла низка українських міст вже запустили програми, які частково компенсують громадам їх вартість. А на крайній випадок є ще зручні позики, наприклад, револьверний фонд або нова програма кредитування під нуль відсотків для зеленої енергетики. Масового інтересу до всіх цих історій поки не фіксують. І через страх бюрократії, і через нестачу інформації. Але якщо добре погуглити, зараз можна знайти вдосталь пропозицій від держави. А допомогти їй в енергетичній децентралізації, взявши шмат відповідальності на себе, найкраще, що ми можемо вдіяти перед зимовим сезоном. Однак, хоч енергокриза є однією з топ-проблем, вона далеко не єдина. А як заявити про них владі, якщо протести під забороною? Що ж, по-перше, мирні зібрання, які не несуть загрози нацбезпеці, в нас поки не розганяють. І дозвіл на одиночний пікет робить можливими ті ж самі мітинги проти витрат бюджету на благоустрій замість армії. А по-друге, воєнний стан не скасовує всі інші інструменти демократії, найочевидніший з яких це, звичайно ж, петиції. За час повномасштабки їх кількість зросла на п'ятдесят відсотків. І якщо раніше там не обходилось без спаму на кшталт прохань повернути долар по вісім, ядерний статус і п'ятого президента, то сьогодні українці сприймають петиції здебільшого серйозно. І як мінімум вони допомагають тримати на слуху важливі теми. Але Чи вирішують вони самі проблеми? Ну, відверто кажучи, як пощастить. З одного боку, вони прискорили впровадження візового режиму для громадян Р Ф та відновлення декларування чиновників. Але менш зручні питання Офіс президента може ігнорувати місяцями. Або ж переадресовувати звернення на інші органи, де вони благополучно зависають. Це не означає, що петиції марна затія. Просто варто бути готовим залучати й альтернативні варіанти. Іноді те, що не підтримала центральна влада, може схвалити місцева. Так, наприклад, у Львові завдяки петиції заборонили експлуатацію тварин у цирках. Хоча на державному рівні цього досі не вдалося домогтись. Звісно, зібрати необхідну кількість голосів під локальними ініціативами може бути складніше. Та й під час війни деякі міста взагалі по-тихому прикрили рубрику петицій на своїх сайтах. Тому іноді кращий варіант – це так звана місцева ініціатива, тобто пряма пропозиція від народу до влади. Підходить такий варіант, зокрема, для перейменування вулиць. Якщо вам набридло жити на проспекті імені якогось московита, не обов'язково чекати, поки дерусифікація докотиться до вашого міста. Бо ж ініціювати зміну топонімів може будь-яка особа чи громада. Просто подаєте письмову заяву сільському чи міському голові, збираєте підписи громади, і влада приймає рішення. Процес в такому разі йде швидше, ніж з петиціями. Але є одне але. Як не крути, будь-які ініціативи закінчуються прозаїчно. Чиновники або підуть вам на зустріч, або ні. Тому головне не формат, а те, наскільки добре ви аргументуєте свою позицію та залучаєте людей на її підтримку. Тож будьте готові писати багато постів та ще більше комунікувати. Саме для таких випадків, зокрема, варто й знати, хто є хто серед ваших місцевих депутатів. Вочевидь, не всі вони корумповані дармоїди. Сподіваюсь. І через них можна лобіювати корисні рішення. До речі, якщо місцева влада реагує неналежно або надсилає відписки, можна звернутися і до свого народного депутата. Свого означає депутата-мажоритарника від вашого округу. Виборча система у нас змішана, і на виборах до парламенту кожен обирає не лише партію, а й конкретну людину від свого округу. І навіть якщо ви не підтримували нардепа, який представляє ваш округ у парламенті, його задача бути для вас корисним. Ігнорувати звернення нардеп не має права, якщо він, звичайно, не у розшуку, як, наприклад, мажоритарник Одарченко від одного з округів Харківщини, який нещодавно втік від правосуддя за кордон. Є сенс звертатися до нардепа з будь-яких питань, починаючи від ремонту школи, дитячого садка чи стадіону, аж до закриття районної лікарні чи проблем із водою та газопостачанням у вашій місцевості.
Також до народного депутата можна звернутися, якщо порушені будь-які ваші права. А ще доцільно надавати обранцю свої законотворчі пропозиції, особливо якщо маєте ідеї загальнонаціонального масштабу. А от розв'язувати побутові проблеми чи приватні спори мажоритарник не зобов'язаний. Втім, практика показує, що ще більш помічною може бути підмога журналістів. Припустимо, ви мешкаєте в Черкасах і не можете достукатись до влади. В такому разі варто відкрити вже знайому мапу надійних ЗМІ та обрати хоча б регіональний відділ суспільного мовника. Знаходити рубрику «Повідомити про новину» і далі пошта, месенджери чи гаряча лінія до ваших послуг. В цілому нічого нереального в місцевих ініціативах немає, але фльор офіціозу все одно може відлякувати. Та й всім нам іноді хочеться, щоб впливати на життя локальної спільноти можна було б швидко, легко і бажано зі смартфона. І, на щастя, так теж можна. Наприклад, на платформі «Є демократії. Відкрите місто». Тут ви можете обрати свій населений пункт і повідомити комунальникам про все, що накипіло. Бісить яма на дорозі чи гора будівельного сміття? Берете, фотографуєте, відмічаєте на карті і за кілька днів проблемою мають зайнятися відповідні служби. Таким чином вже вдалося закрити понад тридцять тисяч запитів. Але за останній місяць скарг надійшло лише тридцять три. Важко судити про ефективність сервісу, якщо люди не намагаються ним скористатись. Тож знайдіть якийсь повалений дорожній знак і спробуйте. Якщо сподобається, далі можна перейти до наступного інструменту – громадського бюджету, або ж бюджету участі, як його ще називають. Ця штука працює в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року і означає частину коштів міста або громади, розпоряджатись якими можуть самі жителі. Тобто кожен громадянин може або подати власний проєкт, або голосувати за ті, що йому приглянулись. Це може бути екопарк на кшталт Сирецького яру, або сучасна бібліотека. В Мелітополі свого часу так запустили послугу соціального таксі для людей з інвалідністю. Тож реалізувати можна фактично будь-яку ідею, яка покращує життя міста. Аби була фантазія. Однак унікальних проєктів-переможців ми маємо не так багато, бо ж найчастіше до фіналу проходять не вони, а запити на ремонт шкіл чи дитячих садочків. Звісно, корінь такої ситуації в тому, що основний бюджет міст розподіляють не на те, що дійсно турбує людей. Крім того, батьківські спільноти у Viber – це велика і згуртована сила, тому вони швидше виграють голосування. Все ж повального інтересу до конкурсу в нас поки немає. І виходить, що навіть цікаві урбаністичні ідеї просто не набирають необхідної кількості голосів. У Львові через це довелось навіть ввести квоту – не менше сорока відсотків бюджету на проєкти не пов'язані зі школами та лікарнями. Тож не лінуйтесь зазирати на платформу «Є демократії» та підтримувати те, що зробить вашу громаду приємним місцем для життя. А якщо готові просунутись на ще один крок вперед, переходьте від голосувань до прямої дії. До повномасштабного вторгнення кількість політично активних українців, які для змін на краще готові були вставати і щось робити, оцінювали лише в десять відсотків. Нині ж донатить або волонтерить абсолютна більшість. Проте, згідно з опитуваннями, дев'яносто відсотків активістів вже переживають професійне вигорання. Тому нашому громадському сектору зараз просто необхідні нові обличчя. Але як до нього долучитись і з чого почати? Найпростіший шлях – це, звісно, донати. Ми не будемо казати очевидні речі про те, що вони не бувають маленькими і робити їх треба регулярно. Але чим довше триває війна, тим більше кейсів їх недобросовісного використання. Все це загрожує довірі до благодійників. Але насправді ж перевірити фонди на чесність не так складно. Якщо ви бачите запит не від своїх друзів чи від незнайомої ГО, інвестуйте кілька хвилин у факт-чекінг. По-перше, пробіжіться по соцмережах і подивіться, чи є там бодай якась звітність. Справжнім волонтерам приховувати нічого, і всі чеки та відгуки будуть в них десь закріплені. Якщо мова не про одну людину, а про цілу благодійну організацію чи ГО, перевірте їх за кодом Є Д Р П О У. Бо ж будь-які надійні фонди – це юридичні особи, внесені до реєстрів платників податків. В ідеалі навіть окремі волонтери у нас мають бути зареєстровані. Тому якщо ви бачите збір від незнайомої людини, як мінімум проженіть фото з постів через сервіси перевірки зображень. Подекуди шахраї крадуть фото бригад та підрозділів, які взагалі не подавали запитів на тепловізори чи дрони. Відтак, будьте щедрі, але пильні. А якщо готові допомагати не лише копійкою, а й руками, самі станьте тим самим надійним волонтером. Перш за все, визначте, які сфери вам взагалі цікаві, та підпишіться на дотичні ГО та фонди. Знайти їх каталог за напрямками і регіонами можна на сайті громадського простору. До прикладу, якщо вам болить корупція, слідкуйте за рухом «Чесно» та Transparency International. Якщо близький правозахист, фундацією Де Юре і Центром Зміна. Для тих, хто хоче рятувати історичні будівлі від Віталія Кличка, є проєкт «Мапа реновацій». А про організації, що допомагають ветеранам, ми вже маємо окреме відео. І якщо ви готові долучитись до цього напрямку, познайомтесь з ГО «Принцип». Занурення в контекст допоможе вам зорієнтуватись, чим живе спільнота і де саме ви можете бути корисним. Однак найпростіший варіант шукати можливості – це у Українська волонтерська платформа, такий собі агрегатор запитів на допомогу. Обирати там можна як за категоріями, так і за локацією. І для багатьох міст існують окремі чати. Наприклад, в чудових Черкасах є не менш чудова команда волонтерів п'ять сорок п'ять. Маєте змогу, долучайтесь до їх лав. Проте все залежить від вашого часу та ресурсу. Вигорання ще нікому не зробило добра, і не варто брати на себе те, чого ви просто не потягнете. Якщо ви маєте лише кілька годин на тиждень, можете спробувати онлайн-формат і допомагати з текстами, ес ем ем чи моніторингом. Якщо ж маєте багато вільного часу, але тільки в рамках відпустки, подумайте про табори відбудови. Ремонтами зруйнованих московитами будинків зараз займаються сміливі відновлювати БУР та Добробат. Досвід і диплом архітектора для участі не обов'язковий. А якщо ви не проти, крім корисного діла, отримати ще й вечірку, придивіться також до команди Repair Together. Загалом будь-яке волонтерство може навіть стати вашою full-time роботою. А якщо у вашому місті ще немає ініціативи, яка б займалась проблемами, що вас турбують, можна її створити. Звісно, якщо ви просто хочете щонеділі збиратись з друзями і годувати безпритульних тварин, вам не потрібна реєстрація ГО. А от якщо плануєте займатися зоозахистом довго і серйозно та збирати пожертви, тут вже юридичний статус не завадить. Принаймні для фактора довіри. Плюс ГО зі статусом юрособи можуть відкривати рахунки в банках, орендувати офіси та подаватись на гранти. Щоправда, надіслати заявку на реєстрацію через Дію поки не можна, і з папірцями таки доведеться повозитись. Але зібрати необхідні документи не так складно, і ви можете скористатись зразками Мін'юсту. Проконсультувати вас у разі чого зможуть ось тут. Якщо ви є засновником чи учасником офіційної організації або фонду, у вас автоматично стає ще й більше шансів потрапити до громадських рад при міністерствах чи органах виконавчої влади. Фактично, їх мета – пінгувати владу напряму. Вони можуть подавати пропозиції від громадян та експертно контролювати їх реалізацію, або ж моніторити закупівлі, як це робить антикоррада Міноборони після скандалів про яйця по сімнадцять. Раніше такі об'єднання в нас існували суто формально. І там, де бракувало ентузіазму населення, влада взагалі могла їх і не збирати, або ж пускати до складу лобістів сумнівних законів. Нині ж все змінюється. В Де Бе Ер та НАБУ, приміром, членів громадських рад обирають прозоро та онлайн. А Рада доброчесності, яка моніторить якість судочинства, приймає звернення про корумпованих суддів через Google форму. Тож кожен з нас може допомогти цим органам працювати ефективно. Головне – проявляти інтерес до їх роботи. Ймовірно, корупція – це найбільш болюча тема не лише для громадських рад, а й для всіх активістів. Все-таки саме в ній криється корінь більшості державних проблем. Тож наостанок ми поговоримо про те, чи обов'язково бути детективом НАБУ для того, щоб боротись з корупціонерами.
Ще відносно недавно інформацію про тендери в Україні можна було дізнатися лише з газети «Вісник державних закупівель». Її тираж був доволі жалюгідним – п'ятсот примірників. І мало кому з простих смертних вони взагалі потрапляли до рук. Однак все змінилось з того часу, як настала епоха Прозоро, і в сфері торгів ніби увімкнули світло. Нині рівень якості українських відкритих даних значно перевищує середньоєвропейський. І за бажання будь-хто з нас може зайти і подивитись, скільки коштів держава витрачає на корм для пса-патрона. Відкриті дані можуть стати в пригоді не тільки для журналістських розслідувань. Якщо ви власник бізнесу і плануєте подаватися на тендер, вони допоможуть вам оцінити ризики співпраці із замовником. Для активістів же це просто зручна штука для контролю використання наших податків. Вся ця маса цифр, в якій, здавалося б, чорт ногу зломить, насправді не така страшна. Та й відкриті дані – це далеко не лише Прозоро. Щоб зорієнтуватись, погортайте сайт Open Data Toolkits. Там ви знайдете конкретні інструкції і лінки на бази і архіви, які вам знадобляться залежно від ситуації. Наприклад, ви збираєте досьє на якогось депутата. Щоб дізнатись його позиції щодо різних законопроєктів, сайт порадить вам заглянути у базу «Вони голосують для тебе» від ГО «Опора». А для моніторингу фінансування політсили, до якої цей депутат належить, проєкт «Золото партії» від руху «Чесно». Якщо ж вас цікавить щось більш прозаїчне, на кшталт питання, чи має завод біля вашої дачі право псувати повітря, ви також відшукаєте тут лінки, за якими зможете перевірити усі ліцензії. І так з будь-чим. Цікавить моніторинг відбудови? Вам на платформу Dream. Хочете перевірити справедливість якоїсь судової справи? Допоможе суд на долоні. Шукаєте досьє конкретних компаній чи осіб, подивіться в Open Data Bot, Clarity Project та YouControl. Також не слід забувати, що й у Прозоро є молодший брат, заточений саме під громадський контроль – Дозоро. Це дуже корисна річ, адже вона передбачає можливість зворотного зв'язку. Тобто ви одразу можете звернути увагу аудиторів на проблеми, які помітили в закупівлях. На сайті є детальні інструкції, які допоможуть розібратись, що до чого і як все працює. Але почати копати краще не з масштабних тендерів на кшталт відбудови Охматдиту, а з чогось маленького і близького до вас, такого як районна лікарня чи школа, куди ходять ваші діти. Якщо ж ви студент, візьміть і перевірте власний В Н З. Однак, що нам власне шукати? Що ж, найбільш очевидний момент – це дивні покупки, типу детекторів шпигунського обладнання, які купував собі Чернівецький національний університет, або ж закупівлі за цінами значно вищими від ринкових. Як от історія з підозріло дорогою ікрою та лососем для їдалень К Н У. Якщо ваш університет закупляє, до прикладу, парти, подивіться їх середню ринкову ціну. І якщо в інтернеті вона півтори тисячі, а в договорі сягає чотирьох, то тут явно щось нечисто. Звісно, у вартість може бути закладена доставка, але не настільки. Далі придивлятись варто до участі у тендерах компаній, пов'язаних між собою. Якщо держустанова відхиляє вигідні пропозиції на користь якоїсь контори з сумнівним досьє, це повинно викликати питання. Особливо, коли мова йде про компанії-порушники правил торгів, яким вже забороняли участь в тендерах через махінації. Або ж взагалі фірми, що співпрацюють з білорусами або росіянами та знаходяться під санкціями. І от уявімо, що ви таки натрапили на проблемну закупівлю. Як про неї повідомити? Насправді все може бути простіше, ніж писати заяву в поліцію. Для початку буде достатньо сповістити ваш регіональний відділ аудиторської служби. На сайті Дозору ви знайдете зразки, за якими можна написати звернення. Або ж ви можете просто натиснути кнопку «Залишити відгук» біля підозрілої закупівлі. І цю роботу візьме на себе сама спільнота платформи, більшість якої складають різноманітні ГО. За законом повідомити про будь-яку корупцію і не лише знайдену на Прозоро можна через зовнішні джерела, тобто через громадські організації, профспілки або журналістів. Тож ще один надійний варіант – сповістити про ваші знахідки ЗМІ. Як правило, редакції мають платні підписки та розширений доступ до платформ відкритих даних. І там, де ви побачили зачіпку, зможуть добути повноцінний сюжет. Якщо ж ви маєте дані про корупційні акти в установах, де безпосередньо працюєте, ви можете претендувати навіть на винагороду за свою пильність. Для цього достатньо надіслати усю відому вам інформацію та докази через форму єдиного порталу повідомлень викривачів. Якщо суд підтвердить факт розкрадання, десять відсотків від хабаря чи збитків отримає саме викривач. Пам'ятайте, що державних коштів в природі не існує. Все це гроші платників податків, які мають повне право вимагати звітності. Корупція краде наше з вами спільне майбутнє. І поки ми її толеруємо, ми частина проблеми. Натомість волонтерство, онлайн-розслідування чи просто свідома позиція є інвестицією в ліпше завтра. Тож обирайте для себе той рівень активізму, який вам дозволяє час та ресурс, і дійте. Конституція каже, що навіть в часи війни джерелом влади в Україні є саме народ. І хоч громадський сектор не повинен переймати на себе те, чим держава займатися не бажає, спонукати її до дії він мусить. Звісно, казати, що петиції та мітинги не дають бажаного ефекту, доволі легко. І ми дійсно маємо прогалини у взаємодії між владою і народом. Але якщо не намагатись використовувати і покращувати ті важелі впливу, які в нас є, Вони ніколи не стануть дієвими. І часто саме низький інтерес до інструментів демократії дає зелене світло свавіллю можновладців. Тому я ще раз нагадаю, якщо ви вже додивились та оцінили корисність нашої роботи, поділіться, будь ласка, цим відео та підпишіться на наш канал. Адже цей канал існує лише <laughs> через мій оптимізм та віру в краще майбутнє. І ваші коментарі та підтримка дають мені сили продовжувати. Якщо ви вже маєте досвід волонтерства, заснування власної ГО чи нещодавно ходили на протест, обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. І залишайтесь неаполітичними. До зустрічі! Схрестили пальчики, як то кажуть. Пропало все. Всі. Що, Альона? Хоча що несерйозного в проханні вернути ядерний статус, я не розумію. Скинулись та й все. Ото немає в мене гримера, костюмера, візажиста. Пише, пише. А, давай, Альона, відкривай свого рота. Без патрон, без патрон. Мої діти дуже люблять. Батарейка сіла. Ледве знайшла ще одну. Бігала, як, як дур, дурепа по квартирі.